Так. Це зробив дерево. Так, ще це треба. Ну, думаю, ще багато. Ой, я, я бачу, ви вже тут. Всім привіт! З вами Ragzar. Як ви бачите, я роблю дерево. І ви бачите цей фургон. Треба гроші для банку. А щоб їх заробити, я пішов рубати дерева. От рублю дерева. Так, де? Давай поскоріше. Мені ще багато робити. Так, та-та-та-та-та-та. Так, ну, банк взагалі-то вже старається. Головне гроші заробити, а потім класти ці гроші в сам банк, тому що я його побудував, а грошей ще там немає. Так. Ну, можна любе дерево. Так. Так. Тихо. Так, так. Ну. Так. Палиці нам треба. Ну, село дуже стає продвинутим. Мабуть, буде де взагалі містом. Ну, хто його знає. Будемо чекати. Ну, від мене чекати, від мера чекати. Головного по селу чекати буду. Так. Ого. Тут якесь велике дуже дерево. Так. Так. А, ай! Ай! Больно, боляче в нозі. Так. Отут, мабуть, багато дерева буде. Так. Так. Все. Треба так. Зараз треба паркуром оп. Все. Тепер робимо дерево. О. Так. Так, так. Так. Знову. Треба дуже швидко. Так.
Та-та. Так. Щось якесь дуже велике дерево. Зараз підождіть. Вона не впала. Так. Оп. Так. Ще тут деревина. Ще тут деревина. Так, ще тут деревина. Дуже багато дерева я бачу. Так, може тут ще далі є. Так, так. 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 Ну, тут дуже багато дерев. Дуже велике дерево. Будемо дивитись. Я дуже багато зробив дерев. Їх треба ще обов'язково тепер ще й посадити. Раз дерево, два дерево, три дерево. Скільки срубав, стільки і вертаю. Ну, може, навіть тут буде більше. Так. Ще тут, ще тут, ще тут, ще тут і один тут, і ще березочки. Раз і два. Дві берези палиці залишаємо так. Так. Все, нічого немає. Так. Далі, так. Так, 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 так. Так. Якщо це не треба, так. Добуваємо ще дерево. Так, так. Ну, медпункт в нашому селі є. Е, вже можна казати, то був, можна казати, вже не кіоск, а магазин. Да? Ну, тому що, що там відділення нове з'явилось. Слідуючий с, с, наступному відеоролику я, я вам покажу.
Так, так. Він скоро буде наш. Так, вантаж... Вантажна машина буде вже скоро їхати, тому треба побистріше. Ну, ще селянини мені побудували нову домівку. Це теж буде в наступному відеоролику. Також вони зробили кратери, пожежу зробили. Ну, я так і знав, що їх на два тижні одних не можна залишати. Так. Ну, ще, мабуть, щось. Ще дерево, мабуть. Так. Так, так. Мабуть, ще березок треба добути. Так, ну, думаю, ще трошечки, тому що вантажна машина скоро буде їхати. О! Все. Вже все закінчилося. З залізна сокира вже зламалася. Так. Сюди її треба було б вертати. Сюди ми кладемо все, що я добув. Так, паросток. Ми його посадимо, дайте. Оп. Палець і яблучко. Яблучко пускай ростуть. Яблуня буде так. Все, я все зробив зараз. От. Оце я багато заробив. Два стака з половинкою. Да, я просто бо багатий. Ні, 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 ай, ні. Ай, ні, ні, а! Ні. Я впав. Ні, ні. Що ж робити? Заробив гроші, а тепер. Так. А, а! Тут ще треба вчитися паркуру, щоб сюди вибратися. Я трохи знаю цю паркура, але бачу, що і ні. Так.
Так. Що ж це таке? Дуже треба бути акуратним. Все. Я відсюди не вилізу. Допоможіть мені. Оп, так, є. Є опора. Так, давай, давай. Давай. Так. Де? Давай. Опа. Давай, давай. Так. Тай. Що ж це таке? Ні. О. Так. Сю... Не... Підождіть. О. Так. До кінця доліз. Так, тихо. Тихо. Ні, не, не сюди. Стійте. Стійте. Ні-ні-ні, тихо, тихо. Я не хочу вертатися до початку нашого скалолазання. Так. Тихо. Я вже наближаюся. Так. Фух. Да. Впав. Ну це просто жах. Тут таке все. Фух. Ну все, я, я вже піду, мабуть. Фух. Да. Мої дорогі підписники, це було тяжко. Да. Я в шоці. Просто я в шоці. Я, я в шоці. Да. Да. Як так можна було впасти, я взагалі не розумію. Ай, больно в нозі. Допоможіть мені, допоможіть. То це так зове. Так, ні. Це ти? Да, допоможи мені. Встанови мені будинок. Відбудуй його. Угу. Ну тут такі. Та тут легко. Зараз будемо відбудовувати. Да. Хотів нарубати дерева. Тепер рубаю металевою рукою, щоб відбудувати селянину будинок.
Це одне село, в ньому є в мене будиночок. Так що нічого. Зараз будемо його трошечки. У мене кладовка, мабуть. Хоч я ще не знаю, що тут. Так. Йому ще треба колод. Ну, а мені треба палець, щоб зробити сокиру. А там десь дуже багато. Тут і... Чи підождіть? Чи ні? Так. Дерев'яна сокира і дерев'яне кайло. Все. Зараз йдемо відбудовувати, тому що я бачу, що вже й день наступив. Так. Один, два, три. Зрозумів. Один, два, три. Чи підожди. Ще треба одна, дві, три, чотири, п'ять, шість і два, і два, два, і два цих камня. Так, все зрозуміло. Біжимо десь тут. Камінь має, каміння має бути, але його щось тут немає. Так. Да, щось затягнувся цей відео ролик, ну, оце мені. Так, це добули. А тепер за деревом іде. Так. Нам треба шість деревин. Шість. Шість деревин. Шість. Як я пам'ятаю. Хоч би тут шість. Да. Супер. Рівненько на все вийшло. Так, так.
Цей же будинок, да, цей. Перша колона, щоб не впало. Тепер друга колона. Так. Подождіть, а як тепер сюди? Так. Міцність п'ятдесят дев'ять блоків. Зрозуміло. Та що ж це таке? Я хотів вже давним-давно завершити це відео. Все. Де ти? Ну, ладно. Відбудував, тепер буде жити собі. Добре. Ну, думаю, на цьому можна буде завершувати цей відеоролик. Ми сьогодні багато зробили. Ну, думаю, вже достатньо. До побачення!